Еко плюс плюс.
Ти знаєш, що сортуючи сміття та менше використовуючи пластик, ти допомагаєш планеті. Але є речі, які ми не помічаємо. Наші маленькі звички, що приносять велику шкоду. Соломинки для напоїв.
О.
Одноразовий посуд. Ватні палички.
Ей, чому?
Такі маленькі речі та всі ці речі неможливо переробити. Тому більша частина з них потрапить на звалища, де століттями буде отруювати ґрунт. Уяви, лише маленьку частину у дванадцять відсотків буде спалено. Натомість отруйні викиди з заводу зіпсують повітря. А те, що залишилось, потрапить в океан, де труїтиме воду. Щороку на пляжах знаходять стільки соломинок, нібито кожна людина на землі кинула туди по одній. Знаєш, змінивши свої звички, ти особисто можеш врятувати частину землі, одну птицю чи рибку, точно. Тому замість пластикової соломинки використовуй картонну або свою багаторазову, металеву. Ще можеш відмовитися від них зовсім.
А де соломинка? Та й так можна.
Пам'ятай, замість одноразового посуду використовуй багаторазовий. Навіть зроблений з пластику він служитиме довго.
Вау, спеціальна чашка.
А замість пластикових ватних паличок використовуй дерев'яні.
Хм, екопаличка для вух. Трендово, трендово.
Так от куди діваються всі ці речі.
Отже, менше користуйся одноразовими пластиковими речами, і ти допоможеш природі та собі.
Еко плюс плюс.